Доброго вечора, шановні інвестори. У нас сьогодні дуже цікава для вас пропозиція є до Чорної п'ятниці. Це комплекс Smart City в передмісті Києва. Сьогодні на зустрічі у нас представник Sensar Development Олена Білоус і Константин, мій бізнес-партнер.
Доброго вечора всім.
Вітаю всіх, доброго вечора.
Комплекс Smart City – це дуже цікава пропозиція на сьогоднішній день, бо комплекс тільки почав, якби почалися продажі, тільки відкрився відділ продажу. Ви можете зайти на старті будівництва, взяти по найкращій вартості метра квадратного і мати час на оплату розтермінування. Можливо, для когось із вас це перша нерухомість в Києві. Можливо, хтось розглядає для своїх дітей, хтось, навпаки, хоче просто зараз вигідно купити і перепродати з максимальною капіталізацією. А для когось це може бути якби друга домівка або нерухомість, яка дуже вигідно в столиці здається в оренду. Тому передаю слово Олені, вона презентує нам цей комплекс, чим він унікальний і які цікаві фішки є в цьому комплексі, які можуть бути для інвесторів цікавим досугом в інфраструктурі. Олена?
Так, з радістю розповім про комплекс, але насамперед хочу ще трошки декілька хвилин приділити увагу забудовнику Sensar Development, тому що це одне з найважливіших, напевне, хто будує, хто проєктує цей проєкт, і саме від цього залежить, як він буде реалізований. Компанія Sensar почала своє будівництво в Запоріжжі у 2018 році, і там будувалися такі масштабні житлові комплекси, але з початком війни теж було прийнято рішення будувати в інших регіонах України. Тому розпочалося будівництво у Львові апарт-комплексу Smart House, який за півтора року побудований, введений в експлуатацію і вже повністю працює як апарт-комплекс, обслуговується компанією Sensar Management, що також дуже важливо. І інші веде будівництво зараз дуже активно, це і в Яремчі комплекс Smart Hill, який вже на фінальному етапі будівництва, здача планується в першому кварталі 2025 року, вже є обміри БТІ в цьому проєкті. А також дуже унікальний розпочали будувати отель в Ужгороді The Five, і скоро планується старт ще одного житлового комплексу в Ужгороді. Наразі будується активно проєкт «Гора», це такий унікальний відпочинковий комплекс, який знаходиться в Львівській області. І новий наш проєкт, який ми стартували, можна сказати, в Києві, тому що він знаходиться на межі з Новосілками, це Smart City. Зараз пропоную більш детально про нього поспілкуватися, чим він такий цікавий, чому його унікальність.
По-перше, це з приводу локації. Він розташований на вулиці Садова в Новосілках, але це досить близько до метро Теремки. Це всього, якщо ми говоримо про загальне користування транспорту, це десь 20 хвилин їхати, і зупинка знаходиться недалеко, десь 5 хвилин від самого комплексу, який будується. Якщо ми говоримо про автомобіль, це 30 хвилин їхати до центру. Це ви зразу виїжджаєте на проспект Голосіївський, тому локація досить зручна. І сам район, в якому будується цей житловий комплекс, він вже такий насичений інфраструктурою, там є багато нових житлових комплексів, є магазини, Новус там відкрився нещодавно, також є і дитячі садочки, і школи, тобто в цьому плані все досить гарно.
Тут дуже велика перевага, що є опалення індивідуальне в квартирі. Так як більшість киян стикнулися, і я знаю, що в інших регіонах так само з відключеннями, з вимкненням світла, і в кого електроплити, то приготувати їжу досить важко. А тут є індивідуальне опалення, і це великий плюс для квартир, бо якщо ви їдете десь в відрядження, або у вас поїздка, яка там місяць десь у відпустку, ви собі виключили, вимкнули все, і у вас спокійно індивідуальне опалення, ви можете самостійно це питання координувати. Це великий плюс для Києва, бо коли в більшості забудовників було електроопалення, і в період відключення дуже швидко знижались температури в квартирах, тому індивідуальне опалення – це великий плюс на сьогодні.
Так, це дійсно так, але це, я б сказала, така одна з одних маленьких плюсів цього проєкту, бо цей проєкт дійсно він унікальний тим, що він спроєктований вже після війни, і тут враховано все, що наразі потрібно людям, які купують зараз собі квартиру для життя чи для здачі в оренду, тому що цей житловий комплекс у нас, він який так розділений на два вектори. Перший – це саме житло, в якому будуть проживати люди, і другий варіант – це покупка нерухомості під інвестицію, яка передається в управління Сансар Менеджменту. І з приводу плюсів, так, ми бачимо, що наразі такий основний запит у потенційних клієнтів – це щоб було швидке будівництво, тому що, на жаль, дуже багато забудовників, які зараз будують у Києві, вони затримують терміни по будівництву, і будинки, які там люди інвестували ще до війни, наразі досі будуються і ще не введені в експлуатацію. А тут всього буде 7 поверхів, за рахунок чого здача планується вже в першому кварталі 26-го року, першої черги, першої трьох секцій. А також, чим цей проєкт такий унікальний, тут витримані всі норми для людей з обмеженими можливостями, є підземне укриття з усіма по всім новим нормам вже по ДБНам, які вже після війни були спроєктовані. І те, що ми зараз бачимо на екрані, візуалізацію, це дуже унікальна інфраструктура для комплексу комфорт-класу і для тієї ціни, по якій наразі він продається.
Це саме спортивна зала для мешканців, коворкінг, де можна піти опрацювати, і басейн закритого типу, який буде працювати цілий рік.
Ну, чесно кажучи, Олена, це загалом для ринку житлової нерухомості, якщо ми говоримо про комфорт-клас, комплекси, що в комплексі будується своя інфраструктура, це не так часто можна зустріти. Зазвичай забудовники будують просто декілька будинків, там прогулянкова зона якась є. А тут виходить, що в самому комплексі, коли ти проживаєш як мешканець, є власником квартири, ти можеш користуватися, виходить, цією інфраструктурою, правильно? Спа, коворкінгом, тренажерним залом, по суті, не виходячи з будинку. Ну, умовно, там вийти і пройти.
Так, я б сказала, не рідко зустріти в комфорт-класі, а практично неможливо, бо такого в Києві, а тим паче в передмісті, я таких комплексів не бачила.
Так.
Це, можливо, якийсь преміальний сегмент може бути. Зазвичай, якщо ми говоримо про інфраструктуру комфорт-класу, це може бути дитячий майданчик, якась, так, як ви сказали, зона для прогулянки. Ну, можливо, в кращому випадку це може бути якась зона коворкінгу чи лобі облаштоване. А тут дійсно ми бачимо закритий басейн, який буде працювати цілий рік. Ми бачимо спортивну зону, де можна позайматися спортом. І в цьому є унікальність цього проєкту, тому що дуже велику увагу наш забудовник Sensar Development приділяє саме тому, щоб комплекси були такі інноваційні, щоб вони були дуже насичені інфраструктурою, і це більш про таке нове віяння, скажімо, те, чого ще немає.
Да, я думаю, що просто Sensar Development, коли зайшов на ринок Києва з таким класним проектом, то це просто закохати в себе мешканців Києва і здивувати такою унікальною інфраструктурою. Ще дуже особливі моменти, і я взагалі завжди детально так придивляюся до планувань. У вас дуже-дуже продумані планування. Вони навіть невеликого метражу, але дуже-дуже класно ваш дизайнер, архітектор, він розрахував площу, він зробив і гардеробні в невеликих квартирах, і санвузли просторні, кухні вітальні. І от я дивлюся, що дійсно є з чого вибирати. І от навіть якщо подивитися на двохкімнатну квартиру, то вона досить унікально зроблена і організована. Тому по унікальності планувань і по ергономіки саме використання простору, ну це, я думаю, найвищий бал. Бо багато хто з забудовників зараз будує, і вони часто роблять якісь незручні коридори, десь є площу з'їдає теж якась лоджія, яка виступає, і вона не зовсім органічно вписана. У вас планування дуже класно зроблені, і я думаю, що це великий шанс на успіх для тих людей, які все ж таки не просто для оренди купують житло, а ще купують для того, щоб, можливо, і самим проживати.
Так, ці планування, вони повністю також адаптовані, була проведена аналітика, який зараз запит ринку, і, на жаль, багато зараз людей, які вимушені переїздити з інших міст, і вони шукають для себе нову домівку, і тому зараз говорити про такі великі площі, які є не досить доцільними, ну і плюс, звісно, зростає сума чеку за цю квартиру. Тому ті квартири, які спроєктовані в Smart City, тут таке поєднання максимально раціональної площі. Якщо ми говоримо про однокімнатні, це десь 38 квадратів в середньому квартира, але також, щоб все було гарно сплановано, щоб була і гардеробна, і просторий санвузол був, і окремі кухня зручна, і спальня кімната.
Олена, підскажіть ще таке питання. Для багатьох інвесторів, насправді, коли купують житлову нерухомість, квартира, є дуже великий головний біль – це якщо ти хочеш або сам проживати в квартирі, або, відповідно, здавати її в оренду, це потрібно зробити ремонт. Далеко не у всіх інвесторів, клієнтів, покупців є власна будівельна бригада чи знайомі, і потрібно їх шукати, домовлятися і так далі. Наскільки я знаю, в компанії Sensar, і, зокрема, по даному проекту, є додаткова послуга, коли можна замовити буде після введення комплексу в експлуатацію безпосередньо ремонт. І ремонт можуть зробити під ключ. Вірно я розумію?
Так, але уявіть, наскільки складно це робити, особливо зараз, коли людина переїздить, наприклад, з Харкова і зовсім тут не орієнтується, не знає будівельників, не знає, можливо, якісь ремонтні бригади. Тим паче зараз є такий певний дефіцит кадрів. Тому дуже важливо, що забудовник пропонує при здачі будинку в експлуатацію, якщо ви бажаєте, вже зробити ремонт. І тут є три пакети. Це є пакет, який зараз ми дивимося, це пакет Light, тобто це повністю йде оздоблення стін, підлоги і, що важливо, санвузол повністю сантехнікою облаштований. Ось трошки далі ми зможемо це побачити.
Угу.
Ось так буде виглядати. Тобто, умовно, це розраховано на людей, які, можливо, мають якісь свої власні меблі, хочуть перевезти їх з іншого міста або, можливо, з іншої квартири, в якій вони проживали. Ось, і такий пакет дуже конкурентній вартості наразі, це $310 за квадратний метр.
Ну, це ремонт без меблювання. В тому стані, який є, далі вже безпосередньо.
Це просто таке оздоблення під те, щоб ви могли вже встановлювати меблі, перевозити техніку ось такого плану. Зараз ми дивимося ремонт, який називається Full пакет, він вартує $590 за квадратний метр. Тут можна обрати або холодну кольорову гаму, яку ми бачимо зараз, або теплу кольорову гаму.
Угу.
І сюди вже входить повністю облаштування, тобто меблями, також влаштована велика габаритна техніка, сантехніка.
В цьому ремонті потрібно просто, наприклад, додати якийсь декор, і також можна проживати в таких квартирах. І третій пакет у нас ще є рентьєр, який коштує $630 за квадратний метр. Це пакет вже повністю готовий під здачу. То таку квартиру чи апартамент от, умовно можна вже повністю передавати під життя. Ви можете заїхати вже і жити, бо вже буде повністю все.
Тобто власник квартири, покупець, інвестор отримав право власності на квартири, зустрівся в офісі компанії «Сенсар», вибрав пакет відповідно, який йому подобається, проговорили фінансові умови, там зафіксувались договором, оплатив ремонтні роботи. Якщо він вибрав повністю обладнання, то по суті він вже потім приходить через певний період часу, там декілька місяців, і приймає квартиру повністю обладнану з ремонтом, перевіряє якість і приймає ключі, вірно?
Так, але таке невеличке уточнення, краще ремонт обирати і оплачувати вже на етапі будівництва, тому що у забудовника буде можливість виконати його до періоду здачі будинку в експлуатацію, не затримувати далі цей ще термін. Якщо ви будете робити ремонт самі, відповідно, тоді будинок вводиться в експлуатацію ще десь 3-6 місяців, а можливо і більше, когось і до року може це тривати, для того, щоб зробити ремонт цій квартирі.
А, тобто можна ремонтні роботи почати чуть-чуть раніше, ніж інвестор отримує право власності, і заодно з...
Так, оце ж я про це і кажу. Якщо це буде робити Sensar Development, то ремонт починають робити вже на етапі будівництва, і коли будинок виконаний, вже він здається з ремонту.
Супер, це класно.
І ось ще ми так, щоб затронули трошки тему дохідної нерухомості, тому що цей проект буде обслуговувати Sensar Management, і також дуже вигідно наразі купувати не тільки для житла, а для того, щоб здавати в оренду, чим повністю управлінням буде займатися Sensar Management, вже є досвід такого управління в комплексі у Львові, в Смарт-хаусі, досить успішно реалізовано це. Тому це дуже зручно, наприклад, для тих людей, які проживають в інших містах, і навіть якщо проживають в Києві, просто не потрібно на це витрачати час, тому що управляюча компанія буде повністю всім займатися, а інвестор отримує свій же пасивний прибуток.
Угу.
Тим паче, що цей проект, зраховуючи на таку інфраструктуру в плані басейну, в плані спортивної зали, коворкінгу, я впевнена, що навіть будуть люди, які, можливо, на вихідні захочуть приїхати, якось змінити обстановку, зняти там на декілька днів, можливо, такі апартаменти. Бо наразі дуже великий попит іде на якісь спа-зони, так, особливо в Києві, і якісь відпочинкові такі, можна сказати, проекти.
Цьому... Угу. Я скажу так, що в цьому проєкті з урахуванням розташування забудовника і інфраструктури насправді є дуже гарний запас капіталізації зростання ціни, тому що чим ближче буде до фініша будівництва, ціна там буде по продажу на порядок вище, ніж на сьогоднішній день на етапі початкових будівельних робіт.
Так, дійсно, і враховуючи і той рівень будівництва, і насиченість інфраструктури, і самі планування, і ремонти, тому тут повністю можна прогнозувати великий приріст ціні.
Угу.
Тоді, Олена, давайте пройдемося з вами по умовам купівлі, які є, і продемонструємо, які саме ви обрали для наших інвесторів цікаві пропозиції по купівлі апартаментів, квартир.
Так, по-перше, вже зараз перша стартова ціна, і це вже дуже привабливо для інвесторів купити саме по першій ціні, тому що буде найбільший приріст, так і зараз найвигідніше придбати. Також до цього, якщо ви купуєте під 100% оплату, додатково наразі є знижка 7%. Тому надалі прораховані квартири вже з рахуванням цієї знижки, або також можна купити в розтермінуванні.
Угу.
Максимально воно йде до 18 місяців. Перша квартира, яку ми бачимо, це така квартира Smart, 28 квадратів, але тут і доволі просторий санвузол, і виділена така зона кухні, окремо також зона відпочинку. Її можна розглядати як для проживання, можливо, однієї особи, також для здачі в оренду таку квартиру. І ось ми бачимо загальний прорахунок при базовий, так, також при повній оплаті з урахуванням знижки 7%. І далі вже прорахунок іде по розтермінуванні, який може бути 12 місяців, перший внесок від 30%, але ще йде, якщо буде більший внесок, буде ще знижка на перший внесок. Далі фіксується ціна, і ви оплачуєте з прив'язкою до курсу долару, оплачуєте розтермінування там 12 чи 18 місяців. Наступні квартири, це йдуть вже такі, можна сказати, як більш така повноцінна однокімнатна квартира, де є окрема кухня і окрема спальня. Наразі на другому поверсі, наприклад, ще є квартири з терасами, декілька таких от квартир унікальних, там десь біля 4 квартир всього є. Тут, наприклад, дуже зручно вихід з кухні на терасу. І з рахуванням вже тераси, от її загальна площа 43 квадрати, тому також рекомендую звернути увагу на це планування. Якщо ми говоримо про двохкімнатні квартири, вони починаються від 56 метрів, але є зручна кухня, навіть, можна сказати, кухня-вітальня, яка там 16 квадратів, окремо для спальні і лоджія в цій квартирі. Дуже така зручне планування для чи молодої сім'ї, чи для двох осіб, які планують в подальшому розширяти свою сім'ю.
Я ще добавлю такий момент, теж з точки зору покупця або інвестора.
Так.
А насправді, якщо подивитися на ціни і розташування, тут теж важливий момент. За рахунок того, що комплекс, з одної сторони, не знаходиться не в Києві, але поруч біля Києва в пішій доступності до метро, а ціна тут виходить з ремонтом, без ремонту, навіть візьмемо якусь квартиру з ремонтом, вигідніша, ніж самому в Києві. Тому що якщо взяти приблизно схожі параметри от комплексу по якості і просто перенести це в місто Київ, то в нас не вийде ціна, от як, наприклад, 43 метри з повним ремонтом 69 тисяч, з такою інфраструктурою. Якщо це вже розташування буде в Києві, то ця ціна буде відсотків на 20-30 вище. Тому якщо хтось хоче зайти з квартирою, купувати, почати старт в Києві, це може бути для себе. Часто батьки купують для дітей як першу квартиру. Це може бути часто молодь, перша квартира для життя купує. Ви будете мати, по суті, самий Київ, поруч біля Києва в пішій досяжності проживання в новому комплексі з розвинутою інфраструктурою, не при цьому по більш доступним цінам.
Так, в багатьох районах, як ви кажете, в самому Києві, але це можуть бути спальні райони, де добиратися до метро набагато довше і важче по загруженості такого району. Тому що саме оця локація не має такої загруженості великої, там будуються будинки до 10 поверхів, але дуже, якби можна сказати, ще є така відкрита <laughs> простора місцевість, немає такого тиску, скажімо так, як, наприклад, в районах, де збудовано багато високих будинків і де дуже загруженість іде і по паркуванню, і по транспорту, і по всій інфраструктурі.
Ну, тут дуже гарна розв'язка транспортна ідея розташування.
Тоді давайте.
Зараз я доповню, тому що дійсно, проживаючи багато років в Києві, працюючи, наприклад, в центрі, якщо ти живеш на лівому березі, то в центр інколи набагато довше по часу, неважливо, чи це чи власним автомобілем, чи транспортом добиратися, ніж з розташування Новосілки. І знову ж таки, ті ж Новосілки, там виїжджаєш зразу, якщо на автомобілі, навіть власному, на трасу, яка не загружена, і до центру ти швидко добираєшся. На відміну від ряду інших пригородів, то що в Києві, біля Києва є пригороди, наприклад, Петропавлівська Борщагівка. А якщо ти купуєш там комплекс, який знаходиться в глибині Петропавловської Борщагівки, то там реальна проблема зранку добиратися в центр і ввечері вертатися. Тож це займає значний проміжок часу. От якраз ваша локація Новосілки, вона такої проблематики не має, бо там ти на автомобілі зразу вискакуєш на основну дорогу і добираєшся в центрі. Це великий плюс розташування і локації.
І приділимо увагу іще будівельним роботам.
Так, все вірно.
Я вже запустила відео, щоб інвестори побачили, що тільки-тільки у вас відкрився на продаж комплекс, а вже у вас і свайне поле в завершальній стадії, і вже у вас активно починає комплекс рости вверх, в поверховість.
Угу.
Це дуже така висока динаміка, і я вважаю, що якщо більшість на старті забудовників тільки забор ставлять, то у Sensar Development вже майже перший поверх є. Тому це дуже
Я б виділила це як основну перевагу нашого забудовника і чому саме потрібно купувати у Сенсарі, чому потрібно обирати зараз цього забудовника, тому що швидкість будівництва, вона дійсно вражає. Почали будівництво на початку осені, зараз же у першій секції вже робиться несучі колони, скажімо так, першого поверху, тому це дуже швидко.
Так, тоді ми сьогодні надсилаємо комерційну пропозицію нашим інвесторам і будемо сподіватися, що ми максимально сьогодні донесли до інвесторів цікавість цього проєкту з точки зору інвестицій, з точки зору проживання своєї родини. І тоді будемо завершувати цей Zoom, надсилати пропозиції і сподіваємося, що наші інвестори встигнуть до Чорної п'ятниці купити до 6 грудня, ця акція стартує по максимально вигідним для себе умовам. Дякуємо вам за
Так, тим паче, що планування не так багато, вони всього 7 поверхів, і, наприклад, якщо ми обираємо 28 квадратів, зараз залишилося вже вільних 3 планування з цих по стояку, можна сказати. Тому обирайте планування, яке подобається вам, вашим інвесторам, і чекаю на бронювання.
Дякуємо, дякуємо.
Да, до побачення.
Побачення.
Бачимо.